Так, панство, сьогодні знову відео, знов ми ось тут, знову ми працюємо. Юрій Сергійович, добрий день.
П'ємо каву з медом п'ємо.
Ми з Юрієм Сергійовичем ось вже акацієво шикарно. А це який? Це якийсь
А це лісовий наш.
лісовий.
Поліський лісовий мед.
Це можна понюхати? Чи ви щось?
А вже ж.
Його навіть ще не за.
Це в мене обід. Хліб і мед. Все.
Ну, я вам ще золотарника налью.
Ну, ще золотарника скуштуємо, так.
Нашого у вас поліський, а нас подільський. <laughs>
Український.
Ну і кава з медом, само собою.
І кава з медом, само собою.
Тут помішуємо, вживаємо. Значить, панове, ми тут зараз роблю вставку, ви дивіться і самі думайте. Бамс! Юрій Сергійович, це звездос. Оце голод, це звездос.
То йолки-палки, може знімати, да?
Да.
Говорив. От дивіться, от привезли, люди прислали воск по новій пошті. Дивіться. Перший зразок я взяв в руки. Я зразу на запах. Будь ласка, Назар, можна понюхати? Це такий ужас.
Ну він не пахне навіть воском, взагалі ніяк.
Дайте ви ужас, я не знаю, чим він смердить. Понимаєте, і от тепер він повинен розбитися. Тако хлоп і розбитися. Дивіться, б'ю. Розбити не можна. Що це таке? Бляха.
<laughs> Кусок пластмаси.
Це не воск близько. Ви бачите, хто це зробив таке диво? Га? Ну це лопнуло таке діло, це взагалі переробку не піде, заходить, кажу. Ну це, фу, блін, те саме.
Воно воняє, да.
Дивіться. Оце такий воск здається. А вощину хочуть гарно. Ви чого, ребята? Як вам ще говорити на цю тему? Що це таке?
Да.
Це взагалі приймати не можна. Пан Назар, предложення. Я би цьому чоловіку одіслав би назад і навіть не пачкав би бак. Бо ця ложка дьогтю спортить мені всю бочку воску.
Ні, так ми його не приймаємо, не приймаємо.
Давайте ми його назад одішлемо. Хай він собі з ним тішиться, хай він собі що хоче робить. Такого приймати не можна.
Це?
Просто не можна. Це суцільний фальсифікат, до воску відношення немає. Це просто жах якийсь.
Да.
Просто ужас.
Це те сама херня. Тут щось є. Тут якась херня є. Тут воно пахне каніфолем.
Де? Де? Я не знаю, воно смердить, знаєте чим? Оце шпали покривають цією фарбою такою чорною. Оце воно цим і смердить, я забув, як називається.
Я не знаю, як то мені якимось каніфолем таким, що паяють.
Да, я забув. Бо мені таке скоро не колись привозили.
Може, кому каніфоль надо, народ. <laughs>
Тут навіть на свічки давати не можна, бо задихнутися можна. О, шматочок воску дав.
Оце воск.
Леш має.
Оце воск, да.
О, шматочок воску є.
То тут дивіться, тут сонячні воскотопки є.
Сонячна воскотопка не є показник. Воскотопка виплавляє все підряд. Що парафін, що закірі, всю гадость. І воск те саме.
Да, це воск. Це воск.
Так, і бажано, пане Назар, я вас попрошу, відправте тому чоловіку, і хай він сам за нього платить, і хай він сам йому дає раду. Це не робота.
Да.
Оце ложка дьогтю, яка портить бочку меду.
Ви зі мною згодні?
От, коротше, народ, це не звездос, це піз.
Ні. Хоч я вмію чистити, але цим бруднити я не буду.
Ну тут немає що, тут немає як вичистити, да?
Бо тут немає що брати.
Це не воск. Це просто не воск.
Ні. Це якась... Все, назад йому.
Значить, побачили, який воск? Ото то трендос. Оту коробку воску я просто відправляю людині назад, хай вибачають, але це вже був перебор. Тобто є грязний варіант, який можна вичистити, є якийсь нехороший віск, з яким можна зробити щось хороше, який можна знову ж таки очистити до певної кондиції, а є не віск, просто не віск. То воском назвати.
То нагленний фальсифікат, просто нагленний.
Да, то я не знаю, як воно йшов, хто його де виплавляв, але суть в тому, що ну, дрянь. І ми вам казали, і ми продовжуємо роботу над тим, щоб трошки дослідити ринок України саме на варіант різних вощинок. Тут у нас лежить три варіанти, поки що ми
Виробника і так далі, да?
без виробників, ми зараз просто проаналізуємо три варіанти, які ми от сюди положили. Тут варіанти Юрія Сергійовича, якщо що, немає. Юрій Сергійович, що ви скажете? Ну, тако розложіть може.
Ну, поки нічого не можу сказати. По-перше, скажу таке. Ми не є державною, я не є державною там, остання інстанція, яка дає, ставить печатку, аналіз, що це все закон. Ні. Просто <coughs> ми будемо використовувати свою технологію очистки воска ультразвуковим методом.
Да.
Вот, і побачимо, де що вийде. От, наприклад, привезли мені цю вощину. Ми приблизно зважимо, скільки тут є. Зробимо установку, вильнемо відро і побачимо, скільки там залишиться воску.
Да. Дивіться, ми, Юрій Сергійович пасічник, я пасічник, у нас є свої пасіки, ми користуємося хорошою вощиною, але на випадок, якщо ми поїхали десь на кочівлю, можливо, нам треба в другій області взяти швидку вощину. І ми хочемо для себе поняти, яка є хороша вощина.
Да.
Ми це робимо для своїх бджіл і просто вам це показуємо. Все як завжди.
Я не знаю виробника. Мені того не потрібно.
А, тут ще, кстати, така фішка, я Юрію Сергійовичу не сказав, <laughs> це тут така.
Да. Етикеток немає, нічого немає. Просто номер вальців максимум. Якщо хтось знає, то ваша справа. Медовий запах присутній. Пахне непогано, але будемо бачити.
Ну, будемо казати так, як є, я коли нюхав цей зразок, мені відчувається такий трошки,
Агарків свічкових.
ну, щось таке.
Таке трошки є, але тут воску дуже багато.
Ну, воску багато, так. Да.
Ні, це не... О, є, пішов цей. Ой, от, як принюхається, то цей запах є, тому що воск пахне воском. Ще якась вощина, не знаю, чи я. А ну це, бачите, на вигляд гарно, чудово. Для картинки изумительно. Почекай.
Те саме. Те саме. Ну там ще є зразок один є. По-моєму, да? Знизу. Да, біленька вощина. Ага. Я не знаю, чия це. Угу. Будемо дивитися. Добренько. Попрацюємо і будемо знати. Якщо виробників буде цікаво.
От, Юрій Сергійович, це з цієї пачки.
А, да, ой-ой-ой, перепрошую.
І от тут можна все.
Щоб не перепутати. Да. О, це сюди, це окремо і це окремо. Попрацюємо і через певний час з паном Назаром покажемо вам то, що у нас з того вийшло.
Да, ми зробимо відео, ми зробимо велике розлоге відео, так як ви просили на прохання наших пасічників.
Так. Да. І будемо бачити.
Є вощина, вона буде розтоплена, але єдиний момент, вона буде оброблена ультразвуком. Тобто і тоді ми будемо чітко бачити осад, що в ній є.
Так. І перевіримо технологію, працює, не працює.
Да. Але знову ж таки, ми це робимо для себе.
О. Чисто для себе, так.
Просто я як блогер не маю права щось робити для себе і вам не показувати. А Юрій...
З чого виникла ця проблема?
Да.
Та проблема виникла з того, що ви привозите воск зовсім різної якості. А вощину пчолам треба дати відповідної гарного, гарного воску. Бо це, я знаєте, для мене основа бджільництва то є віск, чистий віск. Воску треба повернути його в природній стан. Все, не більше, не менше. Тільки природній стан. Не треба додавати туди там того, того, п'ятого, десяте. Дайте бджолі. Просто чистий віск. А що з ним робити, вона сама знає.
Да, в цьому вся ситуація. І знову ж таки, коли віск не пливе, це одне діло. Коли віск, там, точніше, вощина не пливе, одне діло. Чи пливе, чи не пливе. Якось вже от в процесі оцих наших постійних розмов я зрозумів, що ця вся штука пливе, товщина, колір, запах, ну і напевно, що консистенція, тому що руками полапали.
Це все побічні ефекти.
Да. Це все ті ефекти, по яких ми можемо, ну, це називається органолептичний аналіз вощини, так само, як і мед.
Так.
На колір, на запах, на слух, на нюх.
Да.
А от коли ми ставимо в гніздо, і потім ваш вулик заражається, наприклад, тим самим гнильцем, такі випадки були, у нас в Ізяславському районі був такий випадок, що завезли вощину, яка була не знезаражена, її поставили по вуликах, то половина району була заражена гнильцем. І це
О. Да.
реальне таке було. Тому ось це дуже сильно залежить якість саме в цьому напрямку. І друге, це виживаємость самих личинок.
Да.
Тобто візьміть собі там, поставте одного, другого, третього виробника, матка одна й та сама в вулику буде сіяти, але на одному пьострий розплід, а на другому нормально.
І таке буває, таке те так же, да.
Да. А потім, дивіться, якщо ви купляєте дешеву вощину, да, і вона там стоїть 340 гривень кілограм, 350 гривень кілограм, хай так, да?
Угу.
І потім в результаті у вас там народжується на 5 тисяч бджілок в вулику менше.
А ви зажали тих 50 гривень. А коли б ви не зажали тих 50 гривень, то у вас на 5 тисяч бджілок більше. А це означає, що ви отримали б там на кілька десятків кілограм меду більше.
Да.
Воску, прополісу, меду, відводків в кінці кінців і так далі. От, в цьому повинна, ну це вже, звісно, вищі матерії, це вже глибше ми ліземо.
Да. І я хочу сказати таке ще. Вощину зробити проблем немає. Розкатати на листки нема проблем. Будь то лита вощина, будь то пресована вощина, будь то вощина просто зрізана іншим способом. Нема проблем. Головне підготувати сировину. Станок він железний, він працює, як йому скажеш. І все. Головне дати сировину гарно. Даси гарний бензин в машину, машина буде їхати.
Їде, да.
Зальєш вместо бензину якоїсь бредоти, машина стане і зламається. Все пов'язано в цьому житті.
Да, і тут дивіться, ще теж, щоб всі нас правильно розуміли, ми виробників називаємо в самому кінці. Це моя позиція, ми повинні це зробити. Тому що дуже багато є нерозуміння в тому, а яка лучша, а яка гірша. Ми не будемо казати лучша, гірша, ми просто покажемо, що там є. Наведу вам приклад, не так давно в Україні, десь місяців два назад, на заправці, здається, на UPG, чи на ОКО, чи на UPG, одна із цих двох заправок, була ситуація, що люди заправили пальне і машини почали глохнути. Тобто вони від'їжджали від заправки і мотори клинили. І таких машин там було десь в районі 15-20 штук. Це діло викинули в публічний простір. І та компанія заправна, вона ж не сказала, що типу, ви всі погані, бо ви викинули це, показали, яка в нас там погане пальне. Вони знайшли причину поганого пального, устранили, людям компенсували вартість, тому що така ситуація була. І люди це зробили для кого? Для себе. Це показали, щоб остальні не попали. Да? Тобто точно та сама ситуація тут.
Угу.
Ми це показуємо для того.
Ну і для себе теж попрацюємо. Для себе.
Ну да. Ми це показуємо для того, щоб, ну, нам же ж блогерам щось треба знімати, показувати.
Я вам зараз покажу забрусний віск, в мене є, так? Після ультразвука, очистка яка була.
Угу.
Да, просто я для себе роблю, мені це цікаво, я цим живу. Я зараз покажу цей зразок і покажемо людям, що забрусний гарненький віск.
Хорошо, зараз ми. Да. Ну, я сьогодні привіз, як самого, ну, ще такого я воску, чесно, не бачив. Ну, просто з почти забрав.
Ну да, я понял.
Я ще такого воску не бачив.
Якби ви його побачили в магазині, сказали, йди звідси, чоловіче добрий.
Да, бо це іменно, що на почті ми з коробки розпакували. Я його не міг попередньо бачити. Якби мені це принесли в магазин, я б відправив би. Для таких людей, в кого такої якості віск, це як ми на початку ставили, що я можу сказати? Візьміть цей віск, Скоро буде знов зима, скоро знов потрібно солдатам мати окопну свічку. Отуди він може піти. Тому що це.
Тоже шкода хлопців.
Ні, ну коли вони будуть сидіти на дворі, і це.
А, на дворі, да, але не в бліндажі.
Вони ж. Ну куди його ще діти? Який варіант?
Тільки на якийсь обогрів, на сушку і так далі.
Да, і все, тобто його більш немає ніде діти. І ви отримаєте від цього користь, і якби воно не попаде назад в галузь.
О, зараз прийде зима, я ж розказую, як для себе виявити якість вощини. Берете листків 10-15, в закритому приміщенні, навощуєте на електронавощувачі, сидите, якщо вас запах влаштовує, вам приємно, значить вощина якісна. Якщо ви посиділи, вийшли на двір, зайшли всередину і вам смердить, зразу вам результат. Вощина може бути гарненька, чистенька, рівненька, але оце підманути не можна.
Да.
Ваше особисте сприяття підманути не можна.
І хочеться, щоб
Да. Ну, бачите.
будь-яка вощина як мінімум не світилася.
Вощина.
Ну це те, що я кажу, те, що я бачу.
Ні, бо буває вощина до високої, я перебиваю, очистки, то може гарненько світитися. Але прийде час, вона повинна покритися матовою плівкою. Вальці збиті. Раз, два, третя ячейка. Ну, то не та суть важно.
Ця вощина, Юрій Сергійович, не покривається, тому що є такий зразок, в мене лежав в магазині, і я людям показую різницю між вощинами.
Угу.
Ну просто, щоб люди розуміли, чого я там 400 гривень за кілограм кажу.
Угу. Угу. Да.
Я їм просто показую різницю між вощинами.
Є. Якщо пленка не покривається, це дуже паршиво. Хай краще моль заведеться тут, але тут заводиться не воскова моль, тому що воскова моль харчується трошки воском і пергою в основному.
Воно білками, да,
Да, білками. А тут заведеться звичайна така харчова моль, та що в муки заводиться, в крупах і так далі. Тут, якщо заводиться, то не переживайте, то якість добра. Якщо якість погана, в житті не заведеться моль.
Да, черв'ячок поганого яблучка не з'їсть. <laughs>
<laughs> Ну добренько, давайте далі будемо працювати.
Та сама ситуація. Да, ми зараз тут з Юрієм Сергійовичем ще поспілкуємося, але зараз вам ще покажемо, тому підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine і давайте разом що зробимо?
Да, покажемо забрусний віск.
Правильно, збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. Все, йдемо далі.
Так.
Так, Юрій Сергійович, казали, покажемо, показуємо. Що у вас тут таке?
А це я пробував для себе зробити. Забрусний воск. Різний. Колір воску буває різний. Я кажу, колір воску буває від, я бачив, від коричневого до червоного.
То був якісний воск. От один забрусовий віск. Я його пустив через ультразвук, я трошки очистив його. Пішло, а це ж без очистки. От і забрусовий віск. Ось ви бачите, що робиться? Воно все одно трошки бруду є. Людина привезла, був гарний віск на вигляд, але пройшла процедура і отак вийшло.
Ну, це вже бруд іде якогось начого. Це вже не якісь сирозин, це якісь білки вже денатуралізувалися.
Да, це щось таке. Та, наверное, це такий забрусовий воск, як я льотчик, наверное. Бачите, о. Це осад. Але, бачите, під виглядом забрусового воску хочуть продати все, що завгодно. От вам один зразок одного забрусового воску. О. А от вам зразок другого забрусового воску. Бачите? О.
Ну, це, кстати, оце може бути просто від води.
Ні, це все одно бруд. Це все одно бредота.
Але це файно.
І якої не... Ну, можна було б той забрус зразу кинути в плавільну ванну, а це все було б в вощині все одно.
Да.
Але ж не повинно так бути, правильно?
Да.
Забрусовий, значить забрусовий. О, бачите? Все гарненько. І от такий воск, оце вже можна називати, оце вже забрусовий воск вичищений. Кажуть, бо я кажу, що пчоли вулику ноги не миють. Все одно залишки якихось пилкових зерен є, а пилкові зерна це центри такої, ну, не кристалізації.
Ну, все ж таки центри кристалізації пилкові зерна.
Да.
Коли в мед попадає, так точно.
А це бачите, от, а от там другий забрусовий воск. Бачите? О. Так що таке. Чи то пасічник хотів комусь щось розказати. О, так що в забрусному воску не може бути стільки домішків. Все.
Ну, таке буває. От так різниця.
Ось, а це рукавиця грязна в мене.
Це від цієї, від стамесочки.
Це віддай рукавиця.
А що це у вас тут за такий зразок вощинки?
Ні, ну це стара вощина, лежала в мене років 4, але вощина.
Ну, я чувствую по.
Це дуже відомого виробника, говорити не будемо.
Я чувствую. Ну, хто трошки прошареніший, той може пойме.
От. Да. Той, хто знає, той знає. От. Так що таке діло.
Да.
Добре.
І все, йдемо далі.
Да, все. От, бачите, скільки бруду сідає по-любому. Як би не вичищав. Оце це забрусний воск плавався тут. Бачите, на дні залишилося що? Бруд завжди є.
Да.
Вичистити воск 100% неможливо. Але треба до того йти.
Да, до того прагнути треба.
Для того треба мати баки, отстойники, в мене їх 3 штуки, 3 степені відстаювання, очищення і так далі. Так що таке діло. У кожного своя технологія. Все. Працюємо на якість.